11 червня 2025 рік. Виноградик потроху відновлюється. Якісь рукавчики вже точно будуть на наступний рік. Тобто, якщо все зроблю правильно, наступного року буду з урожаєм. Але хотів поговорити про інше питання. Про молоді кущі. У мене 7 кущиків на ділянці, які вже другу вегетацію у мене тут ростуть. Минулого року були зрізані на зворотній ріст. Ось, наприклад, рататуй. Пагони в нього там, ну, сантиметрів зараз до 30, не більше. Їх 5, але кущ вже ж все-таки двохрічний. Для розуміння, ось Слава України, вона на другий рік вже видала багато грон, я 3 лишив. І вони були там, ну, грам по 800 ті грони. Це на другий рік вегетації було. Мега потужний ріст. А цей ось на другий рік поганенько також росте, тому я вирішив дати добрива. Так, ну, перед тим, як підживити кущі, я пролью по відеречку тепленької водички. Щодо добрива. Перше добриво, звичайно, сечовина, він же карбамід. Тут найвища концентрація азоту, бачите, 46,2%. От його нам треба буде 20 грам на 10 літрів води. Чистий лист, тут добриво, і ще одне комплексне для винограду. Тут і азот, тут і калій, тут і фосфор є. Тобто також я його використаю 20 грам на 10 літрів. Зроблю таку от суміш і по відеречку залью під кожен із своїх 7 маленьких кущів. Під великі кущі добрива давати таке не буду, тому що зараз іде активне відновлення і так деякі пагони з голови, які йдуть, жирують. Тому ми з кількою піділємо тільки молоденькі кущики, які того потребують. І тепер чистого листа додам. Кілька, ні-ні-ні-ні-ні-ні, бо виростеш велика. Уїу, яка реакція. Ну і 20 грамів чистого листа. Отакий от гарний рожевий компотик виходить для наших виноградиків. І це чудове мегаазотне, калійно-фосфатне, цинкове добриво заливаємо під кущики. Повторюся, тут уже було відро води, просто чистої. І зараз заливаю відерце води з добривом.
Так, ну і поки підливаю, хочу показати вам, бачите, оце ось цимус. Він досить непогано росте порівняно там із тим же строкатим, але верхівки, ви бачите, не закручені. Тут ріст ніби припинився. Внизу досить непогана товщина пагона йде. От, а догори ось він уже став тоненький і ріст майже зупинився. На ньому є сигнальне гроно, але я не думаю, що воно відтягує якусь силу, поки що він навіть не цвіте. І строкатий. Бачите, також верхівки випрямились повністю і ріст припинився. Ну, Басанті має закручену верхівку, але дуже ж таки тонесенька. От зразу непогано росло, а потім тонесенько пішло чомусь. Тому й підживлюю. А результати, можливо, якісь же ж будуть там позитивні. Ну, не сподіваюся, тому що підживлюю. То тоді покажу там через тиждень, наприклад. Бо в нас оце ще сьогодні-завтра, здається, нормальна погода. Тепло, сухо, а потім дощі заряджають на 3-4 дні. То зараз от піділью добривами і хай собі в дощ заходить потихеньку. Подивимося. Ну, красунчик росте досить непогано, і верхівки закручені. І він найкраще поки росте. А от динька також. Стартанула непогано, бачите, верхівочка випрямлена. Друзі, ось і закінчив я підживку своїх молодих кущиків карбамідом та добривом чистий лист. Робив я це для того, щоб стимулювати ріст кущів як однорічних, так і дворічних, тому що чомусь, що в минулому, що цього року вони поганенько ростуть. От на даний момент, на 11 червня, деякі кущі ріст свій зупинили, їхні коронки розправилися і вони перестали рости. Хоча стартували досить непогано на початку вегетації.
Тому я вирішив саме їх підживити азотовмісним якимсь добривом. Карбамід найбільш азотовмісне добриво, яке я знайшов. І сподіваюся на те, що коронки знову завернуться і ріст буде інтенсивним, і я вижену в цьому році гарні кущі на наступний рік, бо також мені хотілося спробувати хоч по ягідці там диньки ті саме, чи красунчика, чи ще більше хотілося Пріми України Басанті строкатого, ну може дасть Бог хоч цим спробую. Але от погано вони росли в минулому році, <laughs> чомусь поганенько ростуть цього року. То може ж на наступний рік хоч спробую якісь сигналки. А он у мене ще рататуйчик росте, от той рататуй дуже хочеться спробувати, а він чомусь не старається рости. Тому їх підживив, усі інші кущі не підживляв, тому що ви бачите, що відбивають пагони із голови куща, і пагони деякі досить жирні. Треба, щоб вони були потонші, як на мене. Тому їх і не годую. Зелені операції продовжуються, виноград підв'язується, який вже закінчив цвітати, який іще й не починав, який саме інтенсивно цвіте, який уже досяг верхнього дроту, от як деякі пагони Слави України, чи, наприклад, ось полуничний також уже доходить до успіху, вусиком уже торкається верхнього дроту. Все відновлюється, природа бере своє. Сподіваюся, якийсь урожайчик буде в мене, і сподіваюся, у вас буде не менший, а то і більший, ніж у мене урожайчик в рази. Чого вам і бажаю, будьте здорові, успіхів вам. Будемо спостерігати, що у нас вийде.